Рухаємось далі. Головний редактор порталу нова україна крапка орг Артем Стельмашов, гість нашої студії. Пане Артем, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас в нашій студії. Вам питання просте, яке от лежить взагалі на поверхні. Взагалі може повторити ситуація в Донецьку, Луганську, та, що була на Кримському півострові, з такою підтримкою, звичайно, населення тих процесів, що там відбуваються?
Звичайно, будемо сподіватися, що ситуація така не повториться. Дуже, дуже на це е, сподіваємося. І, в принципі, тут хотілося б зазначити, що е, дуже багато зараз іде галасу навколо того, що Київ не чує Донецьк і Луганськ. Але якщо так проаналізувати, хто останні роки був в Україні при владі, то в усякому разі це були в основному представники якраз східних областей. Донецької, Дніпропетровської, за останні двадцять років, навіть Ющенко теж Сумської області. Тобто це в основному були східні області. І я вам скажу, що в Києві особливо ніколи не чули киян і галичан, а Донецьк і Дніпропетровськ завжди чули нормально. От. І зараз виходить, що влада змінилася, при тому через те, що представник, який був обраний в основному сходом України, само, ну, в принципі, він добровільно покинув державу, хоча по великому рахунку спочатку він допустив розстріл сотні людей, потім він покинув державу. Тобто, по суті, сам віддав владу і, по суті, виходить, що люди, які завжди мали свого представника, своїх представників у владі, втративши таку людину при владі, вони почали, ну, хтось там почав з інтересом сусідніх держав якісь такі от хвилювання. Але, ну, насправді, більше, ніж Донецьк і інші східні регіони в Україні, Київ ніколи нікого не слухав. Ну,
Ну, дивіться, з Олексієм Усачовим, який був перед вами о восьмій тридцять, я намагався ну, з'ясувати з ним, чи розуміють взагалі великі бізнесмени Сходу нашої країни про те, що якщо там буде друге Придністров'я, то їх бізнесу прийде нульовий варіант. Вони не зможуть його розвивати, не зможуть капіталізувати. Ми, от тут я продовжу ще більш глобально, можливо, ви зможете намалювати, окреслити повну картинку. Ахметов останні три роки через е, європейські компанії аудиту робив те, щоб висвітлити свій бізнес, вивести його з тіні. А оця ситуація, Губарєв буквально вчора та, звинуватив Ахметова в тому, що він спонсорує сепаратистів. Це ми бачимо певну якусь технологію по дискредитації Ахметова, чи все очевидне стає явним сьогодні?
ну, очевидно стає, що у них почалися внутрішні розбірки, це передусім, так, у них там е, кілька днів тому відбулися внутрішні хвилювання, зміни ніби лідерів е, цього сепаратистського руху, але суть в тому, що дійсно східний бізнес український, він витратив величезні кошти на легітимізацію себе і свого бізнесу, і своїх грошей.
Угу.
І зараз, по суті, вони дійсно е, за крок від втрати повної легітимізації в очах Європи. Е, вони, більше того, в одному кроці від санкцій. Уже дійсно ну, Європа потихеньку починається розбирати, починається розбиратися, хто стоїть за цим всім. Да, от ви сьогодні прочитали список тих, хто під, був підданий санкціям, і по великому рахунку, якщо дійсно розслідування буде, що за цими хвилюваннями стоїть певний східноукраїнський бізнес, то, безумовно, їх теж чекають на сан... ну, чекають санкції. Сподіваюся, що вони це зрозуміють і припинять. Бо я, звичайно, розумію, що більшість фінансування йде, в принципі, все-таки за кордону, скоріш за все.
Угу.
Але, ну, безумовно, є течії бізнесу, які це підтримують, на жаль.
Бачите, а Ес Бе У сказала, що в діях Ахметова немає фінансування сепаратистів. Тобто,
Більш того, Ренат Леонідович не, не приховує, що він фінансував Майдан і цим пишається. Ми, звісно, можемо допускати, що він і фінансував і Майдан, і зараз допомагає так званим сепаратистам.
але тільки припускати.
Припускати, так.
Ну, українська влада, вона не хоче е, офіційного конфлікту з такими е, могутніми і впливовими фігурами. Безумовно, вони намагаються хоч якось примусити цих гравців грати на свою користь. Тому, звичайно, публічних звинувачень від офіційних органів влади українських щодо таких речей, я думаю, найближчим часом не буде.
Угу.
Але е, ну, одні речі висловлюються офіційно, інші речі говоряться неофіційно. Тому, в принципі, ми повинні розуміти, що дещо ми просто не можемо знати, тому що офіційно ніколи нам про це не розкажуть. От, але, ну, ну, безумовно, доказів у нас поки ніяких немає. Так? Тому, звичайно, звинувачувати когось ми не можемо.
Ну, по-перше, звинувачувати, але ми говоримо окремо про великий бізнес, ми говоримо окремо про політиків, але є населення.
Але,
Просто громадяни України, поки що України.
як, як завжди, є в заручниках у гравців, на жаль.
Так. І як би ми там не рахували, але е, слухала вчора інтерв'ю Нестора Шуфрича, і за їх підрахунком десь приблизно тридцять відсотків проголосували, вийшли на а, цей референдум.
За підрахунком, це Турчинов навіть заявив.
тридцять відсотків – це не більшість. тридцять відсотків – це не більшість, але це дуже багато людей для того, щоб їх не чути. Це дуже велика кількість людей. І як з ними е, цей, будувати цей діалог?
А їх завжди чули. Ну, дивіться, дійсно дуже важко е- інколи в Києві зрозуміти галичан, е- донецьких. Тобто, ну, ми дійсно е- країна, яка єдина в своєму різноманітті. Дійсно, це різні люди. Да? От у мене, наприклад, дружина з Галичини, я сам киянин, мені інколи важко зрозуміти. Да? У нас навіть говірки може бути трохи різні.
Угу.
Але, ну, подивіться самі, ну, ми, якщо ми хочемо зберегти родину, ми вимушені шукати один з одним якісь компроміси. От, єдине, що я хочу наголосити, що компроміси можуть бути з людьми, які дійсно е, хочуть жити нормально в Україні, хочуть е, миру, а не хочуть е, війни і не хочуть е, конфліктів, е, сепаратизму і тероризму. Тому, розумієте, коли е, ну, проти абсолютно легітимних е, представники влади піднімаються якісь повстання, да? Як вони там зустрічають е, ну, українську, наприклад, армію, яка, в принципі, туди е, приходить не для того, щоб з ними воювати, а для uh-huh. того, щоб підтримувати мир. Тобто, ну, знаєте, мені інколи дуже дивно, коли люди хочуть більше бачити іноземні війська в своїй державі, ніж е, підтримати тих, хто е, уповноважений українською владою утримувати мир і порядок. Тобто, ну, розуміти треба. Безумовно, перемовини потрібні, але перемовини, ну, потрібні з, е, не з терористами, не з сепаратистами, а от дійсно з тими людьми, які, в принципі, жили нормально в Україні, е, але зараз вони, ну, хто обманутий, хто е, має якісь сподівання через те, що в Росії, можливо, їм, їм здається, буде більша зарплата, хтось іще якісь має мотивації. Цим людям треба пояснювати. Ми дійсно давно не пояснювали.
От що саме потрібно пояснювати, що потрібно їм пояснити?
Ну, е, пояснювати переваги миру, переваги життя в Україні. І єдине дійсно, що нам зараз потрібно, це спільно разом працювати, щоб люди побачили економічні причини, щоб Крим навіть побачив там років з десять-п'ятнадцять, чи коли це вийде, що в Україні економічна ситуація нічим не гірша, ніж в Росії, а навіть краще.
Ну, про це навіть казав і економічний радник колишній президента Росії Ларіонов, про те, що якщо економічно Україна зможе зрушити з місця і розвиватись правильним шляхом, тоді вона всьому світу продемонструє взагалі. А чи от є розуміння, дивіться, а, от вийшли ми на розвиток, да, того, що потрібно розвивати для того, щоб показати і всередині нашої країни, і зовнішнім а, опонентам нашої країни про те, що, ну, вибраний правильний розвиток. Є розуміння взагалі, от з ваш, на вашу точку зору, у європейських політиків, те, що Україна сьогодні унікальний шанс і плацдарм для того, щоб показати, що при підтримці впровадженні певних економічно-політичних правильних реформ країна може досягти високого рівня. Тому що якщо залишать країну сам на сам, то це буде прикладом того, що європейська демократія рівна нулю. Європейський вибір рівна нулю, якщо країна розвалиться сьогодні.
Дивіться, зараз Україна дійсно перед таким величезним цивілізаційним вибором, і на місці Європи і усіх міжнародних фінансових інституцій я би дійсно інвестував би в Україну як показовий приклад того, що може бути велика європейська держава нормально економічно розвинена. Тим більше, я сподіваюся, що у нової української влади буде, і сподіваюся, що і зараз є воля менше е, брати хабарі, е, не використовувати більше корупційні інструменти і дійсно старатися розвивати Україну.
Угу.
Тобто, якщо буде воля е, українська, менше або взагалі, сподіваюся, не красти, якщо буде е, воля міжнародна інвестувати в Україну, то у нас всі шанси нормально показати, що економічне, ну я не скажу, що диво, да, економічні дива були е, в Південній, е, ну, в Азії, е, в Китаї. Е, не знаю, чи нам вдасться економічне диво, але хоча б нормальне, цивілізоване, гідне людське життя. Таким чином, якщо ми це зможемо продемонструвати, да, за допомогою і міжнародних фінансових інституцій, і своїми зусиллями, то тоді всі ці конфлікти, вони припиняться.